Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. У дві тисячі першому протести проти президента Кучми спалахнули з новою силою. Їхній пік припав на дев'яте березня, день народження Тараса Шевченка. У цей день активісти УНА-УНСО та інших організацій хотіли перешкодити Кучмі покласти квіти до пам'ятника Кобзарю. дев'ятого березня дві тисячі першого сутички протестувальників з міліцією біля пам'ятника Тарасові Шевченку, потім на вулиці Банковій, арешти по всьому Києву, затримано близько трьохсот осіб.
Проти нас була кинута система насильства, те, що там були і побиті, і були тортури, поки ми були в райвідділі, поки нас ще не переводили в СІЗО. Ну, а як же, само собою, і спати не давали вночі, там і допити ці постійні. Вимагали, щоб ми зізналися, дали покази на тих самих Чемериса, Луценка, Степана Хмару, Євгена Жовтяка. Тоді через кілька тижнів було зроблено з їхнього боку, раз ви не хочете бути рядовими учасниками акції, то тоді кілька керівників УНА-УНСО стали організаторами тих подій, ну, по, по кримінальній справі, а ще десяток хлопців зробили активними учасниками.
Всім їм пред'явлено звинувачення у організації масових заворушень. Десятки засуджено до різних термінів ув'язнення. Акція «Україна без Кучми» згорнулася. Президент Кучма звільнив з посад міністра внутрішніх справ Юрія Кравченко та голову ес бе у Леоніда Деркача. За якийсь час було звільнено з посади і прем'єр-міністра Віктора Ющенка. Вперше за ґратами опиняється екс-віце-прем'єр-міністр Юлія Тимошенко. У СІЗО вона провела сорок три дні і стала іконою опозиції. Юлії Володимирівні інкримінували дачу хабаря Лазаренку, контрабанду газу та несплату податків. Тимошенко заявила про політичні переслідування, відмовилася свідчити не лише в українській генпрокуратурі, але й перед представниками американської юстиції, спеціально прибулими зі США прокурором Мартою Берш і спецагентом еф бе ер Брайаном Ерлом.
Стосунки Павла Лазаренка з Юлією Тимошенко були дуже схожі на стосунки між ним та іншими бізнесменами в Україні.
As far as I know, uh, the relationship between Mister Tymoshenko and Mister Lazarenko was very similar to the relationship between him and other business people in Ukraine, in which he used his authority to force her and others to pay him money out of their business, and at the same time he benefited their business and, and
І він використовував владу для того, щоб змушувати Юлію Тимошенко та інших платити йому гроші і при цьому гарантував успіх їхньому бізнесу.
Західні лідери практично припиняють спілкування з Леонідом Кучмою. Натомість все частіше напрошується в гості новий президент Р Ф Владімір Путін. Особливо полюбляє відвідувати Крим. Ось Кучма і Путін в дитячому таборі «Артек» на репетиції дитячого танцювального ансамблю. Український президент підтанцьовує, а російський ласо дивиться. Про його дивну любов до дітей тоді ще було мало відомо. А ще влітку дві тисячі першого Україну з візитом відвідав Папа Римський Іван Павло Другий, мирське ім'я Кароль Войтила.
Молитви монахів православних у Києві за те, щоб літак не долетів з папою. Я був цілковито приголомшений цією офіційною молитвою монашого чину за те, щоб папа не долетів. І я, я собі подумав, як він відгукнеться на це, на це явище, яка буде, яка буде його відповідь? І ви знаєте, я був цілковито приголомшеним тим, що не було жодної відповіді. Бо папа їхав до Києва не для того, щоб воювати у Києві з Москвою.
Таким чином, пережита історія стає шляхом до свободи.
У вересні дві тисячі першого теракти у Нью-Йорку. Захоплені терористами-смертниками літаки врізаються у вежі-близнюки Всесвітнього центру торгівлі. Хмарочоси падають, забираючи з собою життя тисяч людей. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.